Друзі, я побачив, що після відео про президента Мілея, про його економічний експеримент в Аргентині, де я назвав лібертаріанство хворобою, багато дуже було таких емоційних коментарів. Я побачив, що багато кого це зачепило. Як це можна назвати лібертаріанство хворобою? Але я хочу сказати в своє виправдання, що насправді такою ж хворобою я вважаю і іншу крайню ідеологію – це комунізм. Лібертаріанство з одного боку спектру і комунізм з іншого. Тобто вони брати-близнюки, які стоять на протилежних позиціях, але вони, по суті, однієї природи, оскільки це хибні абсолютно ідеології, які є деструктивними для розвитку країни. І насправді вони мають дуже багато спільного між собою, не дивлячись на те, що концептуально вони стоять на різних позиціях. Тому що, що таке взагалі ідеологія? Це певний набір якихось ідей, концепцій, моделей, як правило, доволі спрощений, дуже сильно спрощений, і той, який ми маємо приймати на віру. Та? Тобто ідеологія – це, по суті, така м- система примусової віри, яка насаджується з якоюсь метою. Дуже часто вона насаджується за допомогою інструментів пропаганди. До речі, раджу вам книгу Алена Боброва про пропаганду, її інструменти, кейси. Так от, от в ідеології насправді дуже виражений цей редукціонізм, оце спрощення до рівня примітиву, тому що, скажімо, наука, вона теж використовує редукціонізм, тому що для того, щоб сприйняти реальність, яка дуже складна і багатогранна, нам потрібні моделі. Моделі – це завжди спрощення. Да? Тому тут я жодним чином не критикую редукціонізм як такий, але крайні його форми, от цю ідеологію як прокрустове ложе для реальності, да, тобто куди ми кладемо реальність незалежно від того, чи вона туди вписується, це зовсім вже інша історія. І якщо ми говоримо з вами про ідеологію, то вона зводиться до тих спрощених, примітивізованих ідей, дуже упакованих в популярну форму, які, яку ми е, маємо просто приймати з вами на віру як релігію. А якщо ми не віримо в ці речі, то нас будуть маргіналізувати. Ну, наприклад, якщо ми з вами не повіримо однозначно в те, що вільний ринок існує, Це значить, можливо, ми лівих поглядів? Або якщо ми будемо з вами сумніватись в тому, що демократія є першоосновою економічного розвитку, є фундаментом економічного розвитку, да? Можливо, ми якихось не, не таких неправильних поглядів. Або якщо ми з вами будемо сумніватись і взагалі захочемо подивитись дослідження на тему, а чи сто відсотків, що приватна власність завжди ефективніша за державну? Теж ми з вами почуємо, що, а можливо, ми якісь там, не знаю, ліві, соціалісти і так далі, і так далі. Тобто, хоча з точки зору емпіричного підходу, з точки зору науки, ми маємо вивчити ті докази, які є, і якщо ми знаходимо ті кейси, які протирічать ідеології, вони ставлять її під сумнів, то це означає, що ми на шляху наукового методу робимо дуже важливе відкриття, які нас озброюють перед обличчям от цієї примітивізованої ідеології, яку хтось нав'язує для того, щоб досягнути певних цілей. Ми не завжди можемо розуміти, хто це і навіщо робить, але в практиці це працює саме так. Чому це дуже важливо? Тому що насправді економічна теорія – це не просто наука, це зброя, тому що економіка не фізика і не хімія, вона впливає на реальність. І тому дуже важливо та теорія, яку ми використовуємо, та, тобто та система поглядів, якої ми дотримуємось, вона безпосереднім чином впливає на формування економічної реальності. І я, безумовно, на моєму каналі не претендую ні на об'єктивність, ні на вичерпність, ні на повноту. Да? Тобто це завжди суб'єктивний погляд. І якщо хтось з економістів вам скаже, що він претендує на об'єктивність, повноту і вичерпність, то це шарлатан. Ви просто маєте це розуміти і віддавати собі в цьому звіт. Я думаю, що це стосується, безумовно, не тільки економіки. Тому е, тут на каналі ми будемо розвінчувати економічні міфи. Подобається це комусь чи ні. Це міфи про вільний ринок. Це міфи про те, що, наприклад, приватна власність завжди ефективніша за державну. З точки зору науки, навіть якщо ми з вами знаходимо окремі кейси, які свідчать про протилежне, ми би мали з вами замислитись. Ну, тобто, навіть якщо ми з вами візьмемо в Україні банківський сектор і візьмемо з вами Укргазбанк, Приватбанк, Ощадбанк, да, тобто, які так вже трапилось, що стали державними банками, і чи вони апріорі програють конкуренцію приватним банкам за якістю сервісу, за привабливістю тих продуктів, які вони надають? А можливо, все-таки важливіше конкуренція, наявність або відсутність конкуренції, а не форма власності. А можливо, таки важливіше професійність команди і якість тих рішень і стратегій, які ці команди створюють, а не форма власності. Тому що може бути так, що от на цьому, наприклад, банківському ринку дуже багато державних гравців, але тут є конкуренція, і тут є вища якість рішень. А є такі ситуації, що може бути суто приватна власність, але там монополії, да? Тобто там штучні монополії, наприклад, як, скажімо, ті ж облгази чи обленерго, і яка там ефективність, яка там, який там клієнтський сервіс для тих, хто хоче будувати, наприклад, нові заводи. Я записував відео про е, подібні речі. І так далі, і так далі. Тому ми з вами будемо в, вгризатись в реальність, ми з вами будемо скривати от ці міфи і розвінчувати їх для того, щоб бути більш озброєними перед обличчям реальності, для того, щоб не давати іншим використовувати проти нас ідеологію, яка стримує нашу країну від розвитку, яка не дозволяє нашим бізнесам ставати глобальними чемпіонами, тому що такими вони можуть ставати тільки якщо є сприятливе зовнішнє середовище і економічна політика, яка є трампліном, а не гальмом для реалізації амбіцій, ідей і творчих інтенцій, бізнес намірів і проєктів тих, хто є громадянами країни, резидентами країни і так далі. Тобто глобальна конкуренція – це завжди спільна гра бізнесу, держави, суспільства, і не можна спрощувати цю картину, не можна її штучно примітивізувати. Тому ми продовжимо цей пошук, і якщо у вас є конкретні питання і конкретні теми, можливо, дуже контроверсійні, які ви хотіли би, щоб я розглянув під кутом зору, під поглядом, так би мовити, економіста, будь ласка, поділіться в коментарях. Ну і, безумовно, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, дзвіночок, і також ви можете підтримати мене на Patreon. З вами був Viktor Halasiuk. Друзі, дякую і до зустрічі.